Добрий всім ранок. Я на Дністрі. Сьогодні я хочу присвятити день повністю риболовлю на хруща. На вудочку з поплавком і на хруща. Один раз я попробував, і так мені сподобалось, хоча я піймав був тільки, тільки одного кленя, якраз на цьому місці. Однак мене це так було захопило, що я вирішив сьогодні приїхати в це саме місце і попробувати половити кленя. Надіюсь на хороший результат. І це така рідкісна риболовля для мене. Десь ще в дитинстві я ловив так, як кажуть, на підтяжку. Так що, як мінімум, зранку до обіду я попробую ловити на хруща. Одягнув високі чоботи, буду ходити, можливо, трошки переміщатись по воді. Я думаю, що щось цікавеньке дуже можливе. І якусь рибку я впіймаю. Дуже в це вірю. А сам Дністер по собі прекрасний, багатоголосний, пахучий, квітучий, місяць травень, а далі як дасть Бог. Ну що ж, е, є у мене штук двадцять хрущів. Недавно я був на одній риболовлі, розвідував нові ставки. Так, дві годинки походив, каскад ставочків знайшов, ем, деякі просто дикі, нічийні. Обов'язково я туди повернуся е, трошки пізніше. Це так була розвідка. І там на дубочку невеличкому я знайшов хрущів. І собі назбирав в баночку. Знайшов там якусь бутилку, назбирав їх. І ось зараз. Це було позавчора. І от сьогодні я готовий. Готовий вже повністю. Є різні методи, як вбирати хруща.
Гачок овнер. Отак жало витягнув. Попробую поки що з крилами, там буде видно. О, вже атака була якоїсь невеличкої риби. Зразу я там закинув. Але то невеличка риба, це однозначно це. Бачу поки що хруща. Бачу поплавок. Вчора були дощі. Я трошки хвилювався, думаю, щоб Дністер був чистий хоча б більш-менш. І непогано, непогано. Значно чистіше, як минулого разу. Так що все залежить від активності риби і від мого досвіду. Ну, досвід ловити на хруща в мене невеликий. Пускати по течії і уважно слідкувати за поплавком. Також, коли буде атака, давати трохи часу, щоб він... Так, було, було, щось там на хруща. О-о-о, так, так, пішов, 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 так, чекаю. Ух ти. Так, пішов, ще, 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 видно поплавок. Відпустив, знову тягне, знову, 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 знову. Так, чекаю, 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 знову відпустив. Знову він його там мотлошить, мотлошить. Можливо, невеликий якийсь, знову відпустив. Знову тягне. Ну що таке, лишає, пускає. Так, хрущ є. Але атака була, ви знаєте, дуже цікаво. От, скажімо, друге закидання. От, бачите, трошки збив він. Неймовірно цікава риболовля, чесно, вам кажу, якесь як, наче якесь полювання, так все це цікаво. По-новому якось так. Скоріш за все ж це такі беруть невеликі головні. Так, уже метрів тридцять відпустив, але ще поплавок бачу. О! Атака була на, гол... на цього хруща. Сплеск був такий невеличкий, але не тяне поплавок. Бере, пускає, бере, пускає. Щось йому той хрущ підозрілий, чи не смакує. О-о-о-о-о-о! Ого, я вже навіть не вижу поплавка. Пішов, пішов. Пішов, друзі. Опля! Мимо.
Ну дуже далеко, я вже... Так, нічого. Але, але, але. Так, що тут? О! Бачите, він з'їв його повністю тут, значить гачок не спрацював. Може, треба більше гачок ставити. Боже, яка тут краса на Дністрі. Господи, лиш дай нам миру, і ми будемо насолоджуватись цим усім. Дивіться, ви тільки нагляньте. Це ж все природа. Наша рідна. До болю. Дай нам, Господи, тільки миру, і ми будемо тішитися, насолоджуватися і берегти цю природу. Зі мною є товариш Ярослав. Вам уже трошки він знайомий. Він десь там верхоплавку ловить, зараз піду. Запитаюся, як в нього справи. А, ти вже трошки щось зловив. О, ти вже маєш трошечки верхоплавочок, молодець. Так, і пішов поплавочок. Давай, давай, миленький, давай, давай, пора вже зловити рибку. Дві години пройшло, я ще нічого не можу впіймати. Лишив. Тягнув, тягнув. О-о-о-о-о-о, давай, давай, давай. Опа! Мимо. <laughs> Ти йолки-палки. Минулого разу, як я був, ще до похолодання, то тут було дуже багато хрущів. Зараз ні одного не бачу. О! О, приємний бонус. Так, залишу тут, буду вертатися. Касмастер. І заберу. Тут ніде не хоче брати, а ось там вже два рази був клюнув. Метрів тридцять від мене. І сорок, і п'ятдесят, так що поплавка через оцю піну практично не видно. Попробую зараз перейти на цей острівець. Поглянемо, що там буде. Невеличка течія, є маленька течія. І тут глибина є.
Десь може півтора, а то може й два метри. Ух, нічого собі, ви виділи, який бурун. Так, пішов, пішов, поплавочок, пішов. Ну давай, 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 милий. Тягни, будь ласка, тягни. Лишає, лишає, знов потягнув. Знов лишає. Шкода. Все, лишив. То була гарна рибка, я вам скажу. Так, він дуже його пошмякав. Кусок попи від'їв. Капець. От і лишилась попка. Цей раз голову відкусив. Переважно як покльовка відбувається? Спочатку бурун, вихід риби на хруща, і після того починає затягувати поплавок. Скільки часу пройшло, я ще не, не впіймав ні одної риби. Однак, друзі, я вам скажу, що я зовсім не шкодую, що я сьогодні вирішив половити на хруща. Це дуже цікаво. Дуже цікаво, і я все ж таки надіюся, що рибку я впіймаю. Тим більш вона бажана робиться. Знову взяв. Все, потягнув, винирнув. Коротше так, чекаю. Чекаю. Ух, пішов на дно. Як це довго. І там же одна попка лишилася. Мусолить, мусолить далі. І що, і ніяк не заковтне. І на дно, і випливає поплавок. І знов на дно.
Дьоргає, дьоргає. Ну просто неймовірні покльовки, а толку з того. Все, залишив. Все, нема поплавка. Буду чекати. Не знаю скільки. А, винирнув, все, біля каменя. <laughs> Це цирк. Знов, знов йде під воду. Біля так, аж там біля каменя. Друзі, ну це якийсь капець. Ось хто це мене мордує, бачите? Такий невеликий клинчук. Це на сома добре його. Так, я хочу свого хруща таки забрати. Ось. Давай. Опля. Ну, але це результат. Чи буде вам видно? Ось змія. На дні лежить. Ось дивіться. Трикутна голова. Атакує. <laughs> Атакує. Ну добре, не буду її лякати. Змійка така. Може, двадцять п'ять сантиметрів. Невелика. Акація зацвіла. Йолки-палки, такий маленький. Клює на такого хруща. Так. Як же ж він на такого здорового хруща бере? Дивіться, прямо. Да.
Ну що ж, результати є. Результати є. Рибку потрохи ловлю. Кленчучки. Невеликі. Аж дивно, що така мала риба заковтує такого жука здорового, хруща. А неймовірно, але факт. Всю рибку я відпускаю. Так що нехай виростає, розмножується. Ну, ще, ще трошечки, ще трошечки, ще може. Попробую, може і піймаю якусь більшу рибу. І пішов, пішов, пішов. Ну давай активніше, активніше. А ну, є. Ага. Віддай хрущика. Отак. Ну нема, нема великої риби, але ви знаєте, просто дуже цікаво. І притім я надіюсь, що все-таки ще рибка більше може клюнути. Сьогодні я півдня виділив, запланував для того, щоб половити на хруща. І не спокушився ні на які інші снасті, ні на поплавок, проводку, і ні на спінінг, хоча можна було й половити.
Чимало я клинчуків цих наловив. Одна проблема, що нема великих. І малі заковтували цього хруща, і тягали, і мусолили. Ну, що зробиш? Однак, результативно і дуже цікаво. Рекомендую. Ще хрущі потрошки де-не-де зустрічаються. Або на мушку пробувати. Так, є, є. Вже затримує. Затримало, затримало. Так. Піднімає трошки поплавочок. Відпустив. Ні, ну, ще, ще чіпляє. Ну давай. А, сидить. Ну ви бачили? Отаке мале і хруща їсть. Та я спеціально цього хруща клав, аби малу рибу не ловити. І така манюня. Але, але, але дуже цікаво, дуже цікаво, друзі. Рекомендую таку ловлю. Рибку я всю відпустив. І скажу вам, насолодився. По-справжньому насолодився. Звичайно, що була у мене ще надія, що може я впіймаю і більшого головня. Ну, не, не, нема, нема. Може він не реститься, а може він не тут плаває, де я закидував. Хоча я в різних місцях закидував. Та нічого. Як мені хтось написав з вас, друзі, моя риба ще росте. <laughs> Мабуть, так. Але супер, мені сподобалося. І я можу і надалі такий метод практикувати. А що ж, друзі, прощаюся з вами і з цим величним, прекрасним, щедрим Дністром. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.